Новини Вінниччини. Завершення робочого тижня, якими подіями відходить у історію ще один робочий день, розкажуть мої колеги і далі у випуску про таке. Пілотний проєкт із обстеження стану здоров'я дітей шкільного віку «Здорове майбутнє Вінниччини» реалізували в Мурафській громаді. Кількість дітей, хворих на цукровий діабет першого типу, збільшується, а на базі Вінницької обласної дитячої лікарні працює школа цукрового діабету. У Вінниці за підтримки міської ради відбувся ярмарок соціальних послуг. 3 вересня 2025 року в Україні набули чинності зміни до Податкового кодексу. Вони стосуються як звітності, так і вимог до доходів та зарплат для підприємців, які займаються торгівлею, алкоголем, тютюном і пальним. Однією з ключових новацій стало повернення квартального звітування для фізичних осіб-підприємців та самозайнятих осіб. І відтепер їм не доведеться щомісяця подавати форму 4ДФ, достатньо буде звітувати раз на 3 місяці. Для підприємців і компаній, які мають ліцензії на роздрібну торгівлю алкоголем, тютюном чи пальним, встановлено чіткі фінансові норми. У разі недотримання встановлених вимог ліцензія на продаж підакцизних товарів буде анульована. Це стосується як компаній, так і ФОПів.
Фізичних осіб-підприємців та осіб, які провадять незалежну професійну діяльність, повернули квартальний термін подання податкового розрахунку, який відомий під назвою 4ДФ. Для юридичних осіб термін звітування залишається без змін, тобто помісячно. Звертаю увагу, що для платників, які отримали ліцензію на право роздрібної торгівлі алкоголем, тютюном, пальним та використовують найману працю, встановлено мінімальний ліміт середнього щомісячного розміру зарплати, який не може бути меншим, ніж два розміри мінімальної зарплати, встановленої законом на 1 січня року. На сьогодні це 16 тисяч гривень.
Вінницька громада продовжує підтримувати оборонців. Цього разу спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передали комплекс радіоелектронної розвідки для бригади Нацгвардії України «Червона калина». Комплекс призначений для виявлення, перехоплення та аналізу сигналів противника. Такий засіб дає змогу отримувати цінну інформацію про розташування та плани ворога, що забезпечує перевагу на полі бою та рятує життя наших воїнів.
Даний радіоприймач, він приймає короткі, довгі і ультракороткі хвилі. Він їх розпізнає, фільтрує і, наприклад, може розрізнити, що це радіостанція, і далі він обробляє інформацію, перетворює цю ці дані в голосовий звук, і ми можемо прослуховувати, слухати інформацію, радіообмін противника, про що він говорить, і відповідно ми аналізуємо дані і приймаємо вже рішення в свою сторону. Ми можемо отримати і про штурми, і безпосередньо під час штурмових дій, і логістика противника, і його переговори в тилу, що він планує, і в принципі все, що він говорить, ми все можемо чути. Це дуже ефективно допомагає зберігати життя нашим піхотинцям, нашому особовому складу, тому що ми володіємо інформацією, ми ситуаційно обізнані і, відповідно, ми можемо приймати рішення на випередження, і тим самим ми зберігаємо особовий склад свій і діємо більш ефективно.
Вінницька громада за рівнем підтримки Збройних сил України серед лідерів. Бюджет громади від початку повномасштабного вторгнення базується на ключових пріоритетах: безпека та оборона, стійкість, турбота.
Наша команда міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу передає нашим давнім партнерам Національній гвардії України «Червона калина» передає засоби радіоелектронної розвідки, які дозволяють нашим воїнам бути обізнаними про плани та поточні дії супротивника і таким чином діяти не наосліп, а завдавати максимального ураження. На жаль, ми не можемо говорити багато деталей про те, що ми передаємо, але це дійсно та річ, яка є затребуваною. І таким чином ми відповідаємо на потреби наших сил оборони задля якісного виконання їхньої функції.
Пілотний проєкт із обстеження стану здоров'я дітей шкільного віку «Здорове майбутнє Вінниччини» реалізували в Мурафській громаді. За 2 місяці лікарі оглянули майже 500 дітей. Завдяки вчасному профогляду у 70% хлопчиків та дівчаток виявили різні захворювання та патології. Кількох дітей прооперували в дитячій обласній лікарні.
25-го року в Мурафській громаді був здійснений проект Вінницької обласної ради міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу «Здорове майбутнє Вінниччини». Значить, в наших п'ятьох населених пунктах було оглянуто і проведено медогляд 442 дітей. Що хочу сказати, це дуже важливо для нас, для наших жителів, для наших дітей. Чому? Тому що локація така, що до обласного центру відстань порядка 70 кілометрів, тому не кожні діти з батьками можуть доїхати і провести там обстеження.
Нині діти потребують особливої уваги, адже під час війни навіть на відносно безпечній Вінниччині вони мають стреси від постійних денних та нічних тривог, даються взнаки і наслідки інфекційних хвороб. Усе це відбивається на стані здоров'я. Проєкт «Здорове майбутнє Вінниччини» планують реалізувати і в інших громадах області.
Ми бачимо велику потребу в реалізації цього проекту в усіх громадах області, особливо у віддалених, і вони, мабуть, будуть одними із перших, де складний доїзд до лікарень. Ми можемо говорити про відновлення, відпочинок, інфраструктурні різні проекти. Це дуже важливо. Ми можемо навіть говорити про субвенції освітні, але ми повинні говорити про здоров'я дітей в першу чергу. Для чого ми це все робимо? Для тих, хто є і сьогодні, і майбутнє. Да? Це наші діти. Не завжди вони можуть потурбуватися самі про себе, це перше. Не завжди їхні батьки можуть забезпечити їхні огляди через далекі доїзди. Хтось з їхніх батьків воює, хтось на роботі. Тому от відпрацювали алгоритм і зараз запропонували, як це можна ефективно реалізувати по всій області.
Цукровий діабет в останні роки війни все частіше стає хронічним захворюванням серед дітей. У Вінницькій обласній дитячій лікарні, аби навчити батьків та маленьких пацієнтів правильно контролювати це захворювання і запобігати ускладненням, працює школа діабету. Консультантами у цій школі є фахові ендокринологи, терапевти та педіатри.
Саме через війну і стрес все більше дітей хворіють на цукровий діабет. Дмитру Цапліну 13, і 3 роки тому у хлопця виявили це хронічне захворювання. Разом із іншими дітлахами, які мають цю недугу, відвідує школу діабету, яку відкрили у Вінницькій обласній дитячій лікарні. І саме тут дітям та їхнім батькам пояснюють, як виявити хворобу, контролювати її, попереджати ускладнення та справлятися з нею.
Ми їхали в Польщу від війни. Ходила ротова інфекція, було багато людей. <clears throat> Нас потім взяли до себе. Мене всю ніч тошнило. Приїхали з Польщі, я вісив тоді 66, приїхали, вісив 40. Було погано, не хотіло їсти. Запах, ну, ось ацетон, запах солодкого такого йде. Пішли міряти цукор, був 16, це в лікарні. А поступив в реанімацію, був 33.
Щонайменше 20 маленьких пацієнтів у місяць відвідують спеціальні заняття у школі діабету, де наставниками та вчителями є кваліфіковані ендокринологи, психологи та терапевти.
Потребується навчання, потребується пояснення як батькам, так і пацієнтам, і рідним і близьким, які супроводжують цих пацієнтів, як жити з цим захворюванням, оскільки це захворювання не одного дня, це не гостре захворювання, а це спосіб життя вже пацієнтів і всієї їхньої сім'ї.
У дітей найчастіше виявляють діабет першого типу, причина якого є сильний психоемоційний стрес, а також важкі інфекційні захворювання.
На школі діабету нам якраз вдалося познайомити батьків із сучасними методами контролю за цим захворюванням. Так, це сенсори, так називаємо системи CGM, це цілодобовий моніторинг глюкози. Якщо ми дотримуємося, і батьки розуміють, і ми їх навчаємо, щоб вони дотримувалися принципів контролю за захворюванням, то дитина буде жити щасливо, мати звичайне фізичне навантаження, навчатися і творити.
У школі надають психологічну підтримку для подолання емоційних труднощів, пов'язаних з діабетом, консультації фахівців з питань дієтології, фізичної активності та соціальної адаптації. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Ознайомитися з усіма видами соціальної підтримки, доступними у громаді, отримати індивідуальні консультації фахівців, дізнатися, як і де отримати допомогу, якщо людина опинилася у складних життєвих обставинах, особисто поспілкуватися з представниками установ та організацій, які є надавачами соціальних послуг, взяти участь в інтерактивах та майстер-класах мали змогу вінничани під час ярмарку соціальних послуг. Такий захід вперше влаштували у Вінниці за підтримки Вінницької міської ради.
Ми хочемо донести нашим мешканцям, нашим жителям громади, що таке соціальні послуги, як вони можуть отримати, щоб вони поспілкувалися, знали, куди звертатися і що надається, які соціальні послуги в громаді. І важливо те, що крім тих комунальних установ, які діють в нашій громаді, це Вінницький міський центр соціальних служб, Вінницький міський територіальний центр надання соціальних послуг, також реабілітаційний центр «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Тут також приймають участь і ті громадські організації, які також є надавачами соціальних послуг. На сьогоднішній день вивчати потреби громади, знати, що найбільше наші мешканці потребують, адже в нас є і люди з інвалідністю, і одинокі люди, і внутрішньо переміщені особи. І на сьогоднішній день і в громаді у нас є сім'ї загиблих, померлих наших героїв, захисників і захисниць. Тому важливо, щоб кожна сім'я, кожна людина, якщо вона потребує підтримки соціальної і надання соціальних послуг, вони не були залишені наодинці своїми проблемами.
На ярмарку соціальних послуг були представлені десятки громадських організацій, які надають допомогу вінничанам. Серед них «Полум'я надії», де підтримку отримують ветерани та військовослужбовці. Тут їм допомагають вирішувати нагальні питання, а також діє майстерня добра, у якій проводять корисні та творчі ініціативи для дітей.
У нас є дошкільна освіта, де ми готуємо діток до школи. У нас є арт-майстерні, де ми допомагаємо діткам, бо у нас дітки є переселенці, дітки Внутрішньо переміщених осіб, у нас є дітки-ветерани, у нас є дітки, які опинилися в якихось соціальних важких умовах, а також є багато вінницьких діток, які приходять до майстерні. І якщо дитина потребує психологічно-соціальної підтримки, ми надаємо там, ми допомагаємо дитині розслабитися, ми допомагаємо дитині розкрити свої таланти, готуємо їх також і до школи, допомагаємо, коли дитина в школі, ми допомагаємо дитині вивчити уроки, допомогти подолати якісь пробіли в знаннях, то все це ми робимо.
Кожна друга неділя вересня – це День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості України. Напередодні свята працівники Вінницької філії підбили підсумки своєї роботи за черговий воєнний рік. Щодня газовики забезпечують стабільну роботу газорозподільної системи, проводять ремонт мереж, оновлюють обладнання та ліквідовують аварійні ситуації, готуючи регіон до опалювального сезону та гарантуючи комфорт і тепло для домівок, лікарень, шкіл і підприємств.
Газорозподільна система Вінницької області практично готова до опалювального сезону. У модернізацію системи регіональна філія газмережі інвестувала кошти на оновлення обладнання, заміни лічильників, оснащення для виявлення витоків та аварійних ситуацій. Всього того, що забезпечить безперебійну та своєчасну подачу тепла у сотні тисяч домівок.
24/7, без вихідних та свят, дбаємо про надійну роботу газорозподільчої системи регіону, безпечне та безаварійне газопостачання. На даний час ми завершуємо підготовку газової системи регіону до опалювального сезону. Зокрема, провели всі необхідні регламентні роботи на мережах та поточні роботи газорегуляторного обладнання. Здійснили заміну спрацьованого газового обладнання на нові зразки.
Напередодні професійного свята працівників філії нагородили відзнаками та почесними грамотами. Загалом у Вінницькій філії працюють понад 2000 працівників на 21 дільниці. Кожен день вони контролюють роботу системи, проводять ремонт мереж та технічне обслуговування, аби газ постачали безперебійно.
Будь-яку пору року, в будь-який час, 24 на 7. Байдуже, чи йде дощ, чи сніг, чи на вулиці Новий рік. Ми зустрічаємо Новий рік на роботі і за потреби виїжджаємо на аварійні заявки. Займаємось тим, що усуваємо витоки газу на розподільних газопроводах і безпосередньо в абонентів в їхніх помешканнях, кухнях.
У кол-центрах сотні працівників консультують споживачів та надають своєчасні послуги.
Щодня ми обслуговуємо клієнтів, стараємося якнайкраще їх обслужити, щоб кожен клієнт залишився задоволений, знайти до кожного клієнта підхід, вислухати, порадити, допомогти.
Свою роботу дуже-дуже полюбляю. Щодня йду на роботу з настроєм. Наша робота Заключається в тому, що ми працюємо із цифрами, і з людьми, а це дуже-дуже цікаво.
Завдяки цілодобовій роботі газовиків у оселях, дитячих садочках, школах, лікарнях та підприємствах завжди є тепло. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Книжковий фестиваль «Вінбукфест» відбудеться у Вінниці вже цими вихідними. На Європейській площі зберуться близько 20 видавництв та понад 50 авторів. Вінничани та гості міста зможуть придбати книги, поспілкуватися з письменниками, відвідати майстер-класи та долучитися до збору літератури для військових. Більше про книжковий фестиваль розповість Максим Філанчук, директор департаменту культури Вінницької міської ради. Пане Максиме, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, які автори та видавництва цього року візьмуть участь у фестивалі.
Ну, розпочнемо з того, що наш цьогорічний фестиваль має таке досить потужне гасло. Книга – це зброя, це головний меседж нашого фестивалю. І вже 3 роки поспіль ми проводимо фестивалі в умовах повномасштабної війни. І саме тематика «Книга – це зброя», і слово звучить досить потужно в таких реаліях і в таких умовах, як ми сьогодні живемо, і об'єднує поряд із цим гаслом наступних видавців, видавництва і наступних письменників, яких цьогоріч більше 50 подалися до нашого фестивалю і більше 45 наших місцевих видавців, поетів та поетес. Цьогоріч наш фестиваль збирає такі видавництва, як «Феєрія мандрів», «Білка», «Фоліо», «Пам'ятки України», «Букдрук», «Зелений пес», «Вишенька» і багато інших. А якщо взяти по списку, пройтись, то це досить багато учасників, відомих учасників на всю Україну, таких як Зоряна Бинда, Сергій Деркач, Віталій Запека, Вікторія Калмикова, Олександр Красовицький, команда «Бандераси» у складі Валерія Борщевська, Артемій Крісанов, Сергій Дзюба, Бета Куркуль, Анастасія Олехнович і багато-багато інших. Але щойно я перечислив саме тих учасників, які пишуть сьогодні про війну. І ми пишаємось тим, що саме вони завітали на наш цьогорічний фестиваль.
Пане Максиме, а розкажіть про майстер-класи та заходи, які підготували для вінничан.
Ну, на гостей чекає досить багато атракцій. Це книжковий аванпост, виставка продаж книг, озброєні словом, нескорені духом, зустрічі з письменниками, презентації, автограф-сесії. Одна з цікавих і таких родзинок нашого фестивалю цьогоріч – це акція «Подаруй книгу воїну». Ми пропонуємо прийти вінничанам або придбати книгу на фестивалі, або принести з собою україномовне видання і підійти саме до тієї локації, де будуть збиратися ось саме такі книжки, і засвідчити свою повагу тим військовим, які знаходяться зараз на реабілітації, в шпиталях нашої територіальної громади, аби за допомогою книги, за допомогою українського слова трішечки покращити їх стан і таким чином психологічно розвантажити, запропонувавши почитати української книги. І ще буде багато цікавих локацій, буде обов'язково тематична дитяча зона з Гаррі Поттером і Гоґвортською школою чарівників і чаклунок, майстер-класи, квести, чіл-зона, буде багато цікавого і для дорослих, і для дітей. Приходьте.
І на завершення розкажіть, чим же особливим стане Вінбукфест цього року?
Ну, ви знаєте, Вінбукфест – це не просто ярмарок книг, а це досить актуальне явище, що утверджує українську ідентичність, підтримує громаду і створює простір для відкритого культурного діалогу в умовах війни і повномасштабного вторгнення в Україну. От я вважаю, що ось саме з цим і можна поставити крапку в анонсі про наш Вінбукфест. Книга – це зброя, подаруємо книгу воїну, і Вінбукфест, і Вінниця найкраще.
Пане Максиме, дякую вам за такий майданчик діалогу, культурного діалогу, як ви сказали, тому що це на сьогодні дуже важливо. Дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, на все добре. Чекаємо на Вінбукфесті.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Максим Філанчук, директор департаменту культури Вінницької міської ради. Слово «зброя» не лише у війні, це наша ідентичність. Тому читайте книги, бережіть свою мову, а також бережіть себе та своїх рідних. Ми ставимо крапку у випуску новин цього дня. До зустрічі на рідному каналі.